Шановні брати, сестри, друзі, які є у нас сьогодні. Сьогодні у нас останній день літа, і як в нашій країні завжди восени починається навчання з 1 вересня, то сьогодні якби присвячене наше служіння учням. Але тому що така тема, я хочу також звернути вашу увагу на те, що ми є учні Ісуса Христа, так чи ні? І в діях святих апостолів всіх послідовників Ісуса називали учнями Ісуса Христа. І в Антіохії тільки перші почали називатися християнами, але це була як кличка така. У нас іноді кажуть святий, там, чи як, а то християнин так було. Але всі вони були учнями Ісуса Христа. І якщо ви визнаєте, що ви учні, то я хочу нагадати вам про деяких 5 важливих вимог для учнів Ісуса Христа. Десь років 30 тому, там, де я жив на Донбасі, в місті Харцизьку, ми проводили таке навчання Біблійного інституту серія 2.7. Ну і у нас була невеличка церква іншого об'єднання, і там були тільки люди похилого віку, а у нас багато молоді було, і вони іноді серед тижня приходили на наше зібрання, і вони прийшли і попали якраз у нас, проходили навчання серії 2.7, вони послухали і кажуть, ми хочемо, щоб і ви нам провели. Ну добре, їхній молитовний будинок був в приватному секторі там, їх там знали, бо їх там людей до 20 було в церкві. Ну і ось я приїжджав туди, і ми проводили навчання, і одного разу я ще затримався, а сестри вийшли раніше, старушки ці, ідуть, а там чоловіки грають у доміно, ну і підсміхуються так. Ну що, служба закінчилась? Вони кажуть, служба тільки почалась, навчання закінчилось. Дорогі друзі, ми учні Ісуса Христа, і ми збираємось сюди для того, щоб навчатися. Я хочу прочитати місце із Святого Письма, і ми подивимось на цих 5 вимог, які є для учнів Ісуса Христа. Це записано євангелістом Лукою у 14 розділі, з 25 вірша я буду читати. «Ішло за ним, за Ісусом, багато людей. Обернувшись, Він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем.
Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не поличить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не стримався закінчити, спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій, прийти проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланця і просить примирення. Так ото й кожний із вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Ну, так Христос навчав, і хочу звернути на першу вимогу, яка повинна бути. Це 25-й вірш. Йшло за ним багато людей. Для того, щоб бути учнем Ісуса Христа, треба бути поряд з Ним, треба йти за Ним. Якщо ми не будемо поряд з Ісусом Христом, ми не можемо бути і стати Його учнями. Якось задали таке питання, чи можна заставляти своїх дітей йти в церкву, якщо він їм не подобається і вони не хочуть йти? Треба заставляти чи ні? А я кажу, а в школу дітей, якщо він не хоче йти, треба заставляти чи ні? Обов'язково, бо йому життя впереді. Йому треба навчитись якісь науки. Тому і в церкву діти повинні обов'язково йти, бо там присутній Ісус. Вони повинні навчатися, вони повинні бачити і бути в присутності Ісуса Христа. Треба йти, бути біля Ісуса Христа. Але всі, які біля Ісуса Христа, можуть бути учнями Ісуса. Це тільки, тільки перший крок. Треба бути зі святими в присутності Ісуса Христа. Чому? Тому що тут вони почують вчення, тут вони почують звістку про Ісуса Христа, про спасіння, про обітниці, про свої обов'язки, які треба мати учням Ісуса Христа. То вони повинні бути. І перший крок, щоб стати учнем Ісуса Христа, треба бути в присутності до Нього.
Друга вимога, яка є, це якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька, матері, тут перелікується. Дорогі друзі, іноді кажуть, а як це можна? Я хочу сказати, що тут Ісус Христос чи Лука приміняє такий літературний жанр, як гіпербола, призбільшення. Якщо ми читаємо Слово Боже, то що Бог каже, як повинно відноситись до своїх батьків? Поважайте їх. І Він каже, якщо ви не турбуєтесь про своїх батьків, так, то що вам треба? Десятину надаєте, все ви правильно виконуєте, а за батьками не турбуєтесь, то це недобре. Він каже, і те треба робити, і це. А які відносини до жінки, до чоловіка? Послання Єфесянам апостол Павло каже так: хто не полюбить свою дружину, як Христос церкву, це теж покаже на ту любов, яка повинна бути. До відносини до дітей, до братів-сестер. Апостол Іоанн в своєму посланні пише, якщо ми не любимо братів своїх, то ми не можемо бути відродженими від гори. Тобто тут Ісус Христос каже, що звертає увагу на заповідь Ісуса Христа, на заповідь Божу, яка була сказана Мойсеєм у Второзаконні, і Ісус Христос сказав це одному із книжників, який питався спокушати його. Я прочитаю, це записано 6 розділ Второзаконня з 3 вірша. «Слухай же, Ізраїлю, і старанно їх виконуй, аби тобі було добре, і щоб ви вельми розмножились на землі, що тече молоком та медом, як Господь, Бог твоїх батьків тобі сказав. Слухай, Ізраїлю, Господь наш, Бог Господь єдиний. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою». Тобто тут Господь каже, що ми повинні любити Господа, що Він повинен бути над усе. Ми повинні любити всіх, але Господь займає найкраще і вище місце в нашій любові. І це другий крок для того, щоб ми стали учнями Ісуса Христа. На практиці ми бачимо, коли ми жили в Радянському Союзі, то Багато братів і сестер за віру в Господа, за любов до Нього, за вірність відбували строки у в'язниці. Вони вирішили полюбити Господа так, якщо їх навіть в в'язницю посадять, вони підуть, а їхні дружини, їхні діти залишилися без них. То що сказати, що вони їх не люблять? Люблять, моляться за них, і Господь не залишає тих, які йдуть таким шляхом. Тому це якраз відноситься до того, що Ісус Христос повинен бути на першому місці в нашому житті. Третя вимога, тут сказано так: хто не несе свого хреста і не йде слідом зі мною, не може бути моїм учнем. Нести хрест. Це не той хрестик, що люди носять на ланцюжки тут чи на лацкані піджака. Якщо взяти той час, коли жив Ісус Христос, була римська окупація, і люди часто бачили тих, які вели на смерть. Вони несли свій хрест для того, щоб їх розп'яли. Ісус Христос ніс хрест, і це Він йшов на смерть. Тому Він тут каже, що хто не несе свого хреста, тобто не готов померти заради Ісуса Христа і йде за Христом, то він не може бути учнем. На практиці нашого життя є улюблені наші речі, які ми не можемо іноді залишити, а ми повинні для них померти. Іноді, да, за таких гріхів великих, як там, паливо, алкоголь, наркотики, сквернослов'я, ми залишили. А щось у нас ще залишається. Те, що ми повинні вмерти для нього. Наші, може бути, ті гріхи, які ми не можемо перемогти, і час від часу ми до них повертаємось. То апостол Павло каже в посланні до Коринтян, 15 розділі, він каже так: «Я щодня помираю, така ваша похвала, брати, яку маю в Христі Ісусі, нашому Господі». Тобто для всього цього, що світ нам пропонує, і те, що бажає наша плоть, ми повинні помирати кожноденно.
І це наша смерть, наш хрест, який ми несемо. І якщо ми маємо на це силу, то перемагаємо і помираємо для кожних тих гріхів, які осаджують нас, то ми йдемо за Ісусом. Ми повинні освячуватись в своєму житті. Далі четвертий крок. І тут сказано, що треба порахувати, спроможний ти йти за Христом чи ні. Хочу сказати приклад із ізраїльського народу. Коли вони вийшли з Єгипту, то хмара у дні була Божої присутності, а вночі стовп вогняний був з ними. Господь супроводжував їх, і вони могли рухатися і днем, і ночі. Коли цей стовп підіймався, то вони йшли. І Господь сказав, що я дам вам землю, де тече молоко і мед. І вони вирішили попросити Мойсея послати туди розвідників від кожного коліна. І 12 чоловіків пішли туди. Вони подивились на ту землю, принесли плод з тієї землі. І двоє кажуть, ми підемо і візьмемо, Господь з нами. А інші 10 що сказали? Не переможемо. Дорогі друзі, і вони так наставили народ, що народ в страхі був і казали, не підемо. І Господь що сказав? Від 20 років і вище. За вашу невіру, за те, що ви не врахували мою силу, і що я буду з вами, ви помрете тут, у пустелі, будете 40 років ходити тут, поки не вимрете. А ці двоє прийшли чи ні? Прийшли. Халеву, якому було 80 років, каже, дай мені землю, я такий, як у 40 років тому назад мав силу. Дорогі друзі, якщо Господь з нами, то Бог дає сили. І коли ми перераховуємо, рахуємо, чи спроможен я, чи ні, да, своїми силами ми не спроможні, нема сили. Але якщо Господь з нами, то хто проти нас?
І якщо б ті всі повірили, як Халев і Ісус Навин, вони б прийшли з такими б силами у 80 років, хто мог 60, і вони б мали цю землю, але їхня віра була слаба. Тому Господь каже, подивіться і перерахуйте, чи ваша віра на мене, що я зможу подолати. Якщо там вам здається, що чи вийшов хтось з 10 тисячами, то я з вами як 20 тисяч. У нас завжди йде духовна війна. І те, що нагадував Віталій, один із озброєння віруючої людини, молитва, а ще є меч, Слово Боже, а ще є взуття, а ще є пояс, а ще є щит, шолом, броня. І це від Господа озброєння. Тому, дорогі друзі, я хочу сказати, що якщо ви правильно порахували і повірили в Ісуса Христа, то ви зробили четвертий крок для того, щоб бути учнями Ісуса Христа. І п'ятий крок. Так отой, кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Ну, і згадується сразу той приклад, коли молодий юноша, багатий юноша прийшов до Ісуса і каже, як мені наслідувати життя вічне? То він каже, ну ти ж знаєш 10 заповідей? Знаю, я їх виконав. Дорогі друзі, я в своєму житті їх не виконав. І не знаю, хто виконав, да? А цей виконав. І Господь полюбив його. Но він побачив серцевину його серця. Він дуже любив то майно, якого в нього було. І Господь звертає увагу, якщо оце, що тобі заважає, ти виконаєш, ти маєш бути моїм учнем. І, на жаль, він відійшов від Ісуса. Він не зміг виконати це. В Першій апостольській церкві люди, учні Ісуса Христа, які повірили в Нього, вони із своєї любові, із тим, що вони бачили потребу інших, продавали своє майно і роздавали, так як Христос сказав. Але зараз ми можемо це зробити.
Буквально, може, ні. А якщо серце наше не прив'язане до цього, ми можемо залишити це. Воно не наше, воно Боже. І якщо ми відносимося до цього, що це Боже, і хай воно служить Господу, як комусь воно потрібно, то це дуже добре. Коли я їздив на конференції сюди, привозив братів з Донбаса, конференції були двохденні, трьохденні, то треба було десь поночувати чи зняти готель. Я дуже з вдячністю згадую братів і сестер, яких були гарні будинки. Вони запрошували нас по 10 людей, по 5, хто скільки міг. Годували нас там, служили нам. І цим вони служили Господу. І є, знаю багато братів, які є свій транспорт, і вони готові служити Господу. Вони кажуть, да, воно зараз, я керую їм, ну якщо треба комусь, я готов послужити. Це не моє. Господь дав мені на деякий час, щоб я міг користуватися і приносити користь для Господа і для церкви. Тому цей крок, який ми зробимо, Господь каже до Марка, записано так. Тут Петро почав говорити йому: ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус промовив: запевняючи вас, немає нікого, хто залишив би дім або батьків, братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей, чи поля заради мене, заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, в цей час, в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя. Господь каже, що якщо ви зробите це і будете моїми учнями, Господь потурбується про те, щоб у вас це все було. То хай Господь нас поблагословить в тому, щоб ми оцінили цінність учнівства. Іноді тут треба прийняти рішення слідувати за Господом. Треба бути завжди в присутності Господа, читаючи Слово Боже, зранку 20 хвилин може, но бути з Господом в молитві, в розміркованні, в присутності Господній, вести боротьбу зі своїми бажаннями плотськими, Мати надію на Господа, бо Він з нами, і не мати прив'язаності до того майна, яке ми тут маємо на землі. Бо коли підемо у вічність, ми нічого не візьмемо. Все воно залишиться тут. І іноді ті бажання, кому це передати, після смерті не збувається. Хтось інший може заволодіти тим майном. Тому довіряємо нашому Господу, будемо дійсно учнями Ісуса Христа і йти за Ним. Амінь. Помолимось.